Продається недорогий будинок у селі Дружелюбівка Вінницької області. Чудове місце для спокійного сімейного життя серед природи, але зовсім поруч із міськими зручностями. Будинок зведений у 1995 році з блоку, утеплений та обкладений силікатною цеглою, що робить його теплим узимку і прохолодним улітку. Загальна площа житла становить 100 квадратних метрів, із яких 65 – житлова. Конструкція надійна, дах міцний, будинок сухий і доглянутий. Усередині облаштовано 5 просторих кімнат, кухню, коридор, суміщений санвузол і ванну кімнату з душовою кабіною. Усе продумано для зручності проживання. Кімнати світлі, акуратні, з високими стелями та гарним плануванням. Є підвал для зберігання консервації чи господарських речей. Мансардний поверх високий, тож при бажанні його можна переобладнати в житлову зону, облаштувати ще кілька спалень або затишну гостьову кімнату. У будинку вже проведені всі основні комунікації – газ, електрика, центральне водопостачання, каналізація типу септик. Опалення газове. Система працює стабільно, у будь-яку пору року в оселі тепло і затишно. Земельна ділянка площею 21 сотка рівна, доглянута, зручна у використанні. Тут є город, дві теплиці, сарай та місце для господарських потреб. Частину подвір'я можна облаштувати під сад або зону відпочинку. Місця достатньо для всього – альтанки, дитячого майданчика чи квітника. Двір просторий, під'їзд зручний. Село Дружелюбівка розташоване лише за 5 кілометрів від міста Калинівки. Доїзд займає кілька хвилин гарною дорогою. У Калинівці є вся необхідна міська інфраструктура – супермаркети, школи, лікарня, аптеки, ринок, відділення банків. Ціна будинку – 6 тисяч доларів. Власник відкритий до діалогу. Це чудовий варіант для тих, хто мріє про свій дім із великим подвір'ям, плодовим садом і спокоєм за міського життя, але водночас хоче залишатися поруч із містом і комфортом цивілізації.